Джо Байден за крок від зняття з президентських перегонів. Після невдалих дебатів у президента США наче почалася чорна смуга. Він поводиться невпевнено і курйозно помиляється. І дійсно, президент Путін. Президент Путін. Спонсори демократів. Ось уже місяць змушують Байдена відмовитися від участі у президентських виборах. Ми сейчас видим, що дійсно в районі 60% представителей демократической партии сьогодні виступають за смену непосредственно кандидата на президентські вибори. І ось нарешті підводить і його здоров'я. Байден захворів на ковід, що також негативно позначилося на його рейтингах. Дійсно в штатах, в яких, собственно говоря вирішується судьба виборів. Трамп має преимущество перед Байденом. Виходячи з цього суцільного негативу, демократи стали інтенсивніше наполягати на тому, щоб Джо Байден покинув президентські перегони. До процесу включилися топ політики партії. Змі до тиску за зняття Байдена приєднались Обама та Пелосі. Це нова і, можливо, вже остання стадія громадського тиску на Байдена. Існує велика ймовірність того, що у бій проти Трампа демократи висунуть нового кандидата. топ демократи США вважають, що Байден скоро відмовиться від участі у виборах. Хто це буде? Головна інтрига. Ніхто публічно зараз не об'явіта тому, що він є альтернативним кандидатом і готовий знімати з поста Джозефа Байдена. Але у вузьких колах звучить три особи. Перша з них Гевін Ньюсом, губернатор штату Каліфорнія губернатор штата Каліфорнія, який в принципі являється молодою версією Байдена, по своїм політичним возрінням, по своїй програмі, по ключовим він використовує, несполітонсіна повністю вас політику Байдена. Друга це Піт Бутіджич, чинний міністр транспорту США. Він служив в армії, он випускник гарвардської школи права, він знає сім языков, он представитель сексуальних меншинств, і он посланник по личным, вопросам, точнее, по личным дорученням президента Байдена. Він же грав на користь Байдена чотири роки тому. Іменно то, що в фонд, дала Байдену необхідні 20%, щоб об'єднання других кандидатів. Ну і третій кандидат – Камала Харрис. Я лично думаю, что это наименее вероятный вариант, потому что она из трех возможных наименее популярна. У нее гигантский антирейтинг, и, к несчастью для нее, она просто не показала результата за прошлые четыре года. Харрис про те ставлять у лидеры соцопитывань деякие американские аналитичные центры. Конечно, подобные публикации — это, скорее всего, не просто аналитические материалы, но и, наверное, часть некой кампании, которую сейчас проводит в демократической партии руководство А з целью надавіть на Байдена з тим, щоб він надказався ту в вибора. Вона відома персона та віце-президент США. Ну по воду Харіс, я думаю, що здесь прогнозуємо, просто тому, що вона узнаває. Але ж стане вона чи хто небудь інший гідною заміною Джо Байдену – Це головне питання з великою проблемою. Наприклад, приположить, що демократи дійсно ким-образом реалізують план засняття Байдена. и перезагрузкой своей избирательной кампании, то у них будет главная проблема следующая. А как добиться узнаваемости кандидата? Эту проблему можно вырешить. Я думаю, это время есть, поскольку в США очень сильный запрос в общем на новые лица. С другой стороны, Байден не уходит прямо завтра. И он... Будет очевидно топ-таки агітатором за нового кандидата, если такой будет от демократической партії. Більш того, вона може зіграти на руку новому кандидатові від демократів. Якщо Байден знімається і на його місце заходить молодий кандидат, либо кандидатка від демократів. Трамп тут же теряет 2%. избирателей. 2% рейтинга от Трампа отходят сразу к представителю демократов. Допускается уж вариант, что демократическая партия США сведомо сдаст выборы президента и сделает ставку на выборы в Сенат. Мы должны не забывать, что президентские выборы в Соединенных Штатах не могут рассматриваться сами по себе. Потому что осенью одновременно с президентскими выборами произойдут выборы третьей части Сената А також всі палати представників, яке рішення буде ухвалено, і що буде далі? Залишається лише чекати та спостерігати.